Топ десять найдорожчих руд світу. Топ десять. Осмій дванадцять доларів за грам. Використовується у сплавах та в якості каталізатора. Топ дев'ять. Рутеній близько сімнадцяти долара за грам. Використовується у сплавах та електроніці. Топ вісім. Платина близько тридцять один долар за грам. Застосовується у виробництві каталізаторів, електроніки та ювелірних виробів. Топ сім. Золото близько п'ятдесят вісім доларів за грам. Використовується у виробництві електроніки, ювелірних виробів та у грошовому обігу. Топ шість. Паладій близько шістдесят доларів за грам. Використовується в ювелірній справі та каталітичних перетворювачах. Топ п'ять. Іридій близько ста двадцяти восьми доларів за грам. Використовується в сплавах, електроніці та хімічній промисловості. Топ чотири. Родій близько п'ятсот двадцять сім доларів за грам. Застосовується в автомобільних каталізаторах. Топ три. Плутоній близько чотирьох тисяч доларів за грам. Використовується в ядерній зброї та ядерній енергетиці. Топ два. Тритій близько тридцяти тисяч доларів за грам. Використовується в атомній енергетиці та наукових дослідженнях. Топ один. Каліфорній двісті п'ятдесят два. Коштує до двадцяти семи мільйонів доларів за грам. Використовується в ядерних реакторах, медицині для е, лікування раку та для пошуку нафти. От такі дорогі метали.